Розвиток механізмів соціального замовлення в країнах пострадянського простору. Так звучить головна тема міжнародної робочої зустрічі представників громадських організацій України та їхніх колег з ближнього зарубіжжя, які переймаються розвитком громадянського суспільства та соціальною орієнтацією влади. Коли такі ініціативи започатковувались в Одесі, то майже ніхто з депутатів міськради не розумів, про що йдеться. Але за їх підтримку із 100 проголосували 66, зазначає директор програми громадянського суспільства і належного управління Олексій Орловський. А виявляється, все просто: це вплив громади на владу у вирішенні соціальних питань.
Это сегодня уже состоявшееся явление, это не просто какое-то словосочетание, это действительно явление, характерное для сегодня жизни Украины, для жизни третьего сектора. Третий сектор сегодня очень хорошо уже знает это словосочетание.
У вступному слові учасників зустрічі кожен розповів, яким напрямком займається його організація. Наприклад, Ваган Мажинян з Єревану зазначив, що їхня неурядова організація «ХНАМК» переймається долею людей з психічними захворюваннями. Представниця Москви Назарі Хананашвілі очолює благодійний фонд, який займається питаннями освіти. Тож протягом 2 днів з 25 по 26 листопада фахівці обміняються досвідом впровадження передових практик розвитку громадянського суспільства та обговорять складнощі, які доводиться долати в країнах пострадянського простору.